Псалом перший. Блажен муж, що не йде на раду нечестивих, і на путь грішників не стає, і на зборищі губителів не сидить. Але в законі Господнім воля його, і закону його повчається день і ніч. І буде він, як дерево, посаджене при витоках вод, що плоди свої дає в час свій, і лист його не опадає, а все, що він робитиме, буде успішним. Не так нечестиві, не так. Вони як порох, що вітер змітає з лиця землі. Тому не встоять нечестиві на суді і грішники на зібранні праведних. Бо знає Господь путь праведних, а путь нечестивих загине. Господи Боже мій, Творче неба і землі, джерело всякого життя і світла, до Тебе підношу душу мою в тиші цієї миті. Ти скеля моя і притулок мій. Ти той, хто знає кожен крок мій ще до того, як я його зроблю. Приходжу до Тебе, Боже, спраглий Твого Слова, спраглий Твоєї присутності, як земля суха прагне цілющої води. Почуй голос мій, Господи, і нахили вухо Твоє до благання мого, бо в Тобі вся надія моя і все сподівання моє. Благослови серце моє бути відкритим для Твоєї істини, щоб кожне слово Твоє проросло в мені життєдайною силою. Боже Всевишній, Ти кличеш нас до блаженства, до чистоти і до відсторонення від темряви. Молю Тебе, зміцни дух мій, щоб не йти мені на раду нечестивих, щоб серце моє не спокусилося легкими шляхами, що ведуть у безодню. Дай мені мудрість розпізнавати голоси, що шепочуть лукавство, і силу відвернутися від тих, хто сіє розбрат і сумнів. Господи, не дай ногам моїм стати на путь грішників, де панує егоїзм і забуття Твоїх заповідей. Охорони мене від зборища губителів, де насміхаються над святинею, де гординя засліплює очі, а байдужість стає законом. Нехай душа моя тримається Твого світла, нехай помисли мої будуть чистими, а кроки впевненими на Твоїх стежках. Господи, нехай Твій закон стане моєю єдиною волею, моєю найбільшою радістю і розрадою. Дай мені таку любов до Слова Твого, щоб я повчався в ньому і вдень, і вночі. Нехай істини Твої закарбуються в моїй пам'яті, нехай вони керують моїми рішеннями, коли я стою на роздоріжжі.
Коли сонце сходить, нехай Твоя правда освітлює мій шлях, а коли ніч огортає землю, нехай Твоє слово заспокоює моє серце. Я прагну жити Тобою, Боже, дихати Твоєю волею, відчувати Твою присутність у кожній миті свого існування. Нехай закон Твій не буде для мене тягарем, але крилами, що підіймають над суєтою світу. Зроби мене, Господи, подібним до дерева, що посаджене при витоках вод. Посади коріння моєї віри глибоко в Тобі, щоб ніякі вітри випробувань не могли похитнути мене. Нехай вода Твоєї благодаті постійно напуває мою душу, даруючи їй силу і зелень життя. Господи, дай мені приносити плоди в належний час, плоди любові, миру, довготерпіння і доброти. Нехай лист мій не опадає під спекою життєвих негараздів, нехай надія моя залишається вічно живою і свіжою. Ти обіцяв, Господи, що все, що робить праведний за Твоєю волею, буде успішним. Нехай цей успіх буде не земною славою, а Твоїм благословенням у кожній справі рук моїх, у кожному задумі, що приносить Тобі честь. Дивлюся на світ, Боже, і бачу марноту нечестивих, що подібні до пороху, який вітер змітає з лиця землі. Як страшно бути без Тебе, Господи, як порожньо бути відірваним від Твого джерела. Молю Тебе за тих, хто ще не пізнав Твого спокою. Торкнися їхніх сердець, зупини їх на шляху загибелі. Я знаю, Господи, що не встоять нечестиві на Твоєму праведному суді, бо Твоя правда – це вогонь, що випробовує все сокровенне. Дай мені завжди пам'ятати про вічність, про Твоє велике зібрання праведних, де немає місця для гріха, а панують лише безмежна любов та світло. Ти знаєш путь праведних, Господи. Ти бачиш кожне моє зітхання, кожну сльозу, кожне зусилля бути вірним Тобі. Ти знаєш мої слабкості, але Твоя рука завжди підтримує мене. Я дякую Тобі, що Ти не залишаєш мене одного, що Твоє око завжди на мені. Веди мене Твоєю дорогою, Господи, бо шлях нечестивих – то шлях у небуття, у темряву і загибель. Тримай мене за руку, коли я втомлююся, підіймай мене, коли я падаю, і нагадуй мені про те блаженство, яке Ти приготував для тих, хто любить Тебе понад усе.
Нехай моє життя буде постійною молитвою, невпинним пошуком Твоєї істини і живим свідченням Твоєї нескінченної милості. Господи, я віддаю в Твої руки все своє життя, свої надії та тривоги. Нехай Твій мир, що перевищує всяке розуміння, панує в моєму серці сьогодні і повсякчас. Допоможи мені бути твердим у вірі, непохитним у надії і невтомним у любові. Дякую Тобі за кожне слово Псалтиря, що відлунює в моїй душі вічністю. Славлю Тебе, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Дорогі брати та сестри, нехай слова цього псалму стануть для вас джерелом сили на кожен день. Якщо ця молитва відгукнулася у вашому серці, поділіться нею з тими, хто сьогодні потребує Божого зміцнення та підтримки. Пишіть у коментарях імена ваших рідних і близьких, за чий шлях ви молитеся, щоб ми могли разом згадати їх у наших спільних зверненнях до Господа. Підписуйтеся на цей канал, щоб ми могли і надалі разом занурюватися у глибини Святого Письма та єднатися у спільній молитві. Нехай Боже благословення перебуває з кожним із вас, оберігаючи ваші стежки та наповнюючи життя істинним блаженством.